Спортивні штани перший, другий сорт, десять кілограм, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. дві тисячі п'ятсот гривень за десять кілограм. Ось такі штани сіренькі, на ріст <clears throat> сто сорок. Йде на флісі. Далі йдуть на зріст сто шістдесят чотири. Вони йдуть на манжеті. Далі йдуть такі легесенькі чорні штани. Розмір тридцять шість тридцять вісім. Наступні йдуть такі тепленькі. Далі розміра я тут не бачу. Вони йдуть прямі по довжині. Наступні чоловічі Nike. Розмір М. Знизу йдуть на манжеті. Далі йдуть ось такі синього кольору. Наступні розмір М, Л. Можуть бути. Наступні йдуть ось такі жіночі. Розмір тут ікс ес на манжетику. Далі йдуть штани брендові Reebok. Ось так. Розмір ікс ел. Далі йдуть ось такі штани Pink. Знизу є замочок. Ці йдуть прямі по довжині, чоловічі, ікс ес, також Reebok. Далі йдуть штани на одинадцять-дванадцять років. Вони йдуть на резинці. Наступні йдуть ось такі L, прямі. Далі йдуть ікс ел чоловічі, є кишеньки на замочках, також прямі. Наступні йдуть такі кремові на манжеті. Розмір щось тут не бачу я. Далі йде ікс ел чоловіча на манжеті. Тут можна собі зав'язувати. Наступні йдуть чорні ікс ел. Далі йдуть на зріст сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Вони йдуть на флісі, тепленькі. Далі йдуть ось такі Nike на манжеті. Наступні йдуть чоловічі сірі, розмір ікс ел. Вони також йдуть на флісі.
Наступні йдуть такі. Розміра там не бачу. Нагадую, що це йде перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. І остання моделька йде ось така Елька. Жіночі.